Мерзнути за того вуйка.
Вася, та це наказ прийшов.
Рома, ну якщо це наказ прийшов е, зупиняти незаконно транспортні засоби, то в будь-якому випадку давайте читай, читаємо.
Читайте два чотири.
Який? два чотири.
Вже двадцять чотири, да? Вже інше. два чотири, пункт два один. Прикладіть прочитайте.
Добре, два чотири. Значить, на вимогу працівника. Е, секунду, секунду. На вимогу працівника малюнок сто одинадцять. Це що за малюнок сто одинадцять? На вимогу працівника малюнок сто одинадцять. Що за малюнок сто одинадцять?
Водій повинен зупинитися, затримує.
Ні, стоп, стоп, стоп. Малюнок на вимогу працівника малюнок сто одинадцять. Що таке малюнок сто одинадцять?
Ссылка на малюнок.
Де той малюнок?
Це той, що блокували біля Бандери.
В книжці десь є. Вон сто дванадцятий.
Не біля Бандери, там біля Вітру.
Оце, я зрозумів. Добре. Водій е, повинен зупинитися та дотримуватись вимог цих правил.
Павловського, чуєш?
Так.
Ми...
А також пред'явити для перевірки документи, зазначені в пункті два один.
Павловського нас блокували, ті самі люди, ті самі.
Дати можливість перевірити номер агрегатів.
Савченко, чуєш? Савченко прізвище.
Комплект, ну зрозуміло. Е, дати можливість одягнути транспортний...
Прізвище представника Державтоінспекції Савченко.
Що, що зробити?
Передавай вже.
Ага, оглянути, добре, далі.
ел ве нуль сім нуль шість, передавай на прес-службу, нехай публікують.
Так.
Зараз будуть ще фото привеземо.
Використання спеціальних пристроїв. Добре.
Вам не страшно?
Супер. Тепер дивіться, ви зараз е, мотивуєтеся е, пунктом два чотири.
Серйозно.
Я зараз мотивуюся законом... Алло.
Ви прочитали пункт правил,
Такі, як такі, як ви.
Е, значить,
шановний?
Серйозно, я не лякаю.
е, перед... Е, ну дивися, проїжджаєш Дубляни і їдеш трошки вперед.
Такі, як ви, не лякаю, я дійсно питаю, мені цікаво. Я теж, ну, я підшиблений, мені говорять, і кажуть, що я не знаю, страшно, але мені цікаво, чи вам не страшно.
Сьомий кіло... Сьомий кілометр е, київської траси.
Я вас такого.
Водій! Шановний водій!
Добре, зараз все буде добре.
Ще раз повторю, у вас є ліцензійна карта на перевезення?
Він не буде відповідати вам на це.
Ви можете назвати причину зупинки?
Причина зупинки ми... Добре, давайте ми так зробимо.
Дивіться відповідні
Причину зупинки.
Інспектор, можете трошки відійти?
документи, будь ласка, на перевезення пасажирів, посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
Добре. Добре, інспектор, давайте що ми зробимо.
Причину зупинки запитайся.
Тепер послухайте мене. Ви говорите про операцію, правильно? Інспектор.
Я вам не, не говорив про таке, ви собі видумуєте.
<clears throat> Добре, ви сказали, що вас...
Я вам ще раз повторив.
Добре, причина зупинки ще раз яка? Повторіть, будь ласка.
Запитайся ти причину зупинки.
Добре,
Він змушений.
Вам було наголошено.
водій, запитайтесь, будь ласка, причину зупинки, що вам назвали.
Це відео знімаєш?
Да, відео знімаю. Журналіст має право знімати відео.
Кажи, при... назвіть причину зупинки.
На території Львова, ще раз повторюю.
На території Львова.
Проходить профілактичний захід. Стосовно того, погодні умови є погіршені раз.
Профілактичний захист. Добре.
Ви вже
Рома, Рома, чекай, чекай.
Вас вже
Ну, я ж вам
Добре, так.
попереджали.
повідомив про це.
Так.
Ну все, то що ви ще хочете?
Добре. Я зрозумів.
Вже раз перевіряли, ще раз перевіряли.
Тепер, стоп, тепер, будь ласка, пред'явіть, інспектор.
Для удостовірності законності перевезення було е, водію повідомлено, що він...
Інспектор, тепер, згідно статті... Послухайте, я почув.
Та ви мене перебиваєте, чи ви себе
Я вже вас почув. Я зрозумів.
А що вас слухати, як ви не називаєте
перебиваєте, я не розумію.
Дивіться, тепер,
причину?
Ви самі з собою спілкуєтеся, бачу.
добре. Тепер, згідно статті двісті п'ятдесят першої КУпАПу, пред'явіть, будь ласка, водієві докази на дану причину зупинки.
Ви самі з собою спілкуєтеся.
Я вам ще раз повідомив, проводять
Ні, стоп.
Ні, докази.
профілактичні заходи стосовно військових.
Стоп, стоп, стоп. Докази того, що ви собі зараз цього не придумали.
Шановний, ви можете звернутися чи
Так.
Ми двоє, чекай, як?
чергову частину
Стоп, чекай, Рома, чи, тихо,
Стосовно, давай
управління
чекай, нікуди не
поліція,
і так далі.
дзвониш.
погнали.
Значить, е, ви пропонуєте мені звернутися в, в, в чергову
Нема що говорити.
Так, щоб це був для вас
частину, так?
До
А
доказ якийсь.
журналіста.
чому ви, чому ваші інспектора не, ну, не працюють зараз? Поясніть, будь ласка.
Чому чотири людини за одним транспортним засобом працюють?
Добре, це таке питання. Значить, придивіть, будь ласка, докази згідно двісті п'ятдесят першої КУпАПу про те, що у вас від, проходять відпрацювання чи операції, чи оця причина зупинки, яку ви назвали.
Як я маю приділити?
До, доведіть це, документ.
Будь ласка, звертайтеся, я кажу, в управління чергову частину.
Добре, е, значить, інспектор, інспектор зобов'язаний е, надати номер телефону гарячої лінії та дати можливість на нього перетелефонувати. Так написано в законі України.
Ви можете на сто два позвонити, вас з'єднають з управлінням ДАІ.
Так. Е, значить, дивіться, народ.